Президент України Володимир Зеленський назвав безглуздим провадження переговорів у Стамбулі. На його думку, зустрічі у Стамбулі на поточному рівні делегацій не мають сенсу, оскільки вони нічого не вирішують. Зеленський закликав Володимира Путіна зустрітися з ним особисто, а до цього моменту оголосити про припинення вогню. Пряма мова. Ми пропонуємо зустріч із понеділка в будь-який день і в будь-якому місці. Стамбул, Ватикан, Швейцарія, зазначив Зеленський. Український лідер додав, що Київ і його союзники не будуть сприймати всерйоз підготовлений Росією меморандум з умовами припинення вогню, оскільки вважають його ультиматумом. Пряма мова. Російські пропозиції нездійсненні. Україна готова до зустрічі лідерів у будь-який час, сказав Зеленський. Водночас він прокоментував атаку на російські військові аеродроми, назвавши цю операцію блискучою реалізацією права України на захист.